Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо всіх! Хто приєднується до нашого спільного вивчення Біблії, з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Ми досліджуємо книгу повторення закону і сьогодні відкриваємо 21 розділ. Нагадаю, що з 19 по 21 розділ Мойсей тлумачить євреям шосту заповідь, яка проголошує Не вб'єш. Сьогодні ми говоритимемо про те, що мали робити євреї. Коли біля свого поселення знайдуть вбиту людину, а також як поводитися з полоненими і що робити з бунтівничим сином, розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми знову відкриваємо Твоє святе слово і просимо Твого благословення на Його вивчення. Ми бажаємо застосувати ці істини, які ти нам відкриєш, для нашого практичного життя. Допоможи нам в цьому. Амінь. Ми розпочинаємо 21-й розділ, і саме тут ми бачимо такий дивний текст, який потребує пояснення, що коли на своїй землі ви знайдете вбиту людину, то треба буде, щоб старішини цього міста вони принесли жертву, вони її гідно поховали. І, власне, тут даються певні ознаки, як це треба робити. Ми прочитаємо перших дев'ять віршів з 21 розділу. Коли на землі, яку дає тобі Господь Бог твій на володіння, буде знайдений забитий, що впав на полі, і не буде відомим, хто вбив його, то повиходять старші твої та судді твої, та й виміряють до тих міст, що навколо забитого. І станеться, коли довідаються про місто найближче до забитого. То візьмуть старші того міста телицю з худоби великої, що нею не працьовано, що вона не тягана в ярмі, і старші того міста зведуть ту теплицю до долини висихаючого потоку, що на ньому не орано, і що він не засіюваний, і там у долині висихаючого потоку переріжуть шию тій телиці, і підійдуть священики Левії вісини, бо їх вибрав Господь Бог твій. Щоб служили йому і щоб благословляли Господнім ім'ям, і за їхніми словами буде рішатися всяка суперечка та всяка пораза. І всі старші того міста, найближчі до забитого, умиють свої руки над телицею, що в долині висихаючого потоку їй перерізана шия. І освічать вони та й скажуть руки наші не пролили цієї крові, а очі наші не бачили. Прости народові своєму Ізраїлеві, якого ти, Господи, викупив, і не дай неповинної крові посеред народу свого Ізраїля, і буде прощена їм та кров. А ти усунеш неповинну кров спосеред себе, коли робитимеш справедливе в Господніх очах. До чого саме це тут? Чому тіло вбитої людини вимагає жертвоприношення, якщо невідомо, хто вбивця? Чому все одно старіше не мали? Так би мовити заочно визнати свою провину в тому, що це відбулось. Ну можливо, я... не свою провину, оскільки вони повинні сказати, що ми не винні, ми наші руки не пролили. Але принесенням жертви, вони повинні були визнати, що трапилось щось екстраординарне. Втратилось життя людини. І трагедія в тому, що вбивця не знайдений, вбивця не поніс ту відповідальність, він неначе отой гріх заховав десь посеред землі, занечистив землю. Можливо, тому первосвященник раз в ріг приносив спокутну жертву за весь народ. Щоб очистити землю, яка не наче оскверняється тими гріхами. І ми бачимо в тексті Біблії дуже часто говориться, що кров невинних людей вона волає до Бога ну, і вона вимагає, щоб о, пролилася кров винуватця, або винуватець знайшов відповідну відплату. Це посилання на вчинок Каїна, де про кров Авеля, яка також взивала. І землі, і в новому заповіті про це також згадано. Це метафорична мова. Ми знаємо, що кров не промовляє, але кожен міг спостерігти, якщо рана, кров витікає, і життя людини зникає. І люди ув'язували ці два. Душа людини, життя людини припинялося з моменту, коли кров витікала, і вони пов'язували ці випадки, два факти. Ось і кров це символ життя. І Ми говорили, що ця така позитивна сторона заповіді не вбий. плекай життя ближнього, а не забирай. Ось і таке суворе порушення цієї заповіді воно матиме свої наслідки. Тому дуже ретельно попереджає, от всі старішини повинні сказати, що наші руки не проливали і наші очі того не бачили. Коли це сказати, вони повинні були в певному сенсі опитати тих людей, зробити ретельне розслідування. Після усього можливо вони її виявили. Якщо б виявили, то тоді би зовсім інші легальні процедури були задіяні, писані де-інде, твори покарання для таких людей. Але якщо таки не знайшли вони винуватця, то тоді вина не неначе покладається, от восьмий вірш. Прости, господи, свій народ. Ізраїль, якого ти визволив, і не допусти, щоб невинна кров залишилась на твоєму народі. От з одного боку, за що пробачити Ізраїль? Це ж така все-таки апеляція до якоїсь корпоративної відповідальності. Значить, не почули вони? Це ж не просто людину вбити, була ж якась боротьба. Можливо, вони бачили якусь ворожнечу між своїми, не змогли уникнути, щоб вона привела. Якимось таким. Цими словами заставляють все таки подумати, що є певна відповідальність і суспільства, яке створює такі умови, де це може статися. Тому ми, як суспільство, маємо створювати такі умови, які запобігатимуть можливості злочинів таких важких вбивств, наприклад, і в мене питання більш практичне, але болюче сьогодні для нас: як бути нам, українцям, сьогодні? Тисячі безневинно вбитих, чия кров закликає до Бога до помсти, це Маріуполь, це Буча, це Гостоміль, це окуповані території, територія Київщини Харківщини. Вони кличуть до Бога. А нас, деякі, дуже розумні богослови, закликають просто це пробачити. Але ж ми бачимо старий заповіт, вчить, що ну не можна ось так просто сказати над кров'ю вбитої людини. Ой, вибачте, воно так сталося само по собі. Як на. Нам бути, ми завжди бачимо наголос на утвердженні життя, на цій позитивній стороні заповіді, не вбий. Але завжди Бог каже не за рахунок справедливості, бо проявлена милість до того, хто заслуговує справедливості, це вже не милість, це вже потурання гріху, злу. І ми, як українці, які є свідками, от. Тих, ну наші вуста, навіть і, і серця наші, коли бачать ці злочинства, це природньо молитися до Бога про справедливість. Щоб Бог справедливо відплатив тим, хто вскоїв це. Так, наші сили зсу, які Бог використовує для стримання зла, поки що не мають такої сили, щоб продемонструвати ту Божу справедливість. Можливо, Бог приготував якісь інші способи для демонстрації своєї справедливості. Я надіюсь, можливо, це і буде зсу, а можливо, якісь катастрофи, якісь. Часто як Божий суд, це є розпад тої імперії, завоювання її іншими народами. Я не знаю, що Бог приготував Росії. Я не пророк і не хотів би бути щодо Росії пророком. Але як Божа дитина, яка читає Біблію, яка бачить, що має бути справедливість, я взиваю до Бога кожного дня про цей справедливий суд над тими, хто коїть такі надзвичайні лиха. Ми продовжимо читати 21 розділ далі з 10-го вірша, і тут мова йтиме вже про те, як поводитися з полоненими жінками. Коли ти вийдеш на війну на ворогів своїх, і Господь Бог твій дасть їх у твою руку, і ти пополониш із них полонених, і побачиш серед полонених гарновидну жінку, і вподобаєш її собі, і візьмеш собі за жінку. То впровадиш її до середини свого дому, а вона оголить свою голову і обітне свої нігті, і здійме вона себе одіж полону свого і осяде в твоєму домі, та й буде оплакувати батька свого та матір свою місяць часу. А потому ти війдеш до неї і станеш їй чоловіком, і вона стане тобі за жінку. І станеться, коли ти потім не полюбиш її, то. Відпустиш її за її волею, а продати не продаси її за срібло, і не будеш поводитися з нею як з невільницею, бо ти жив із нею. Як взагалі от, прокоментувати всю цю процедуру, яка була? Ну ви окремимо спочатку 10-14 вірш. Він один об'єднаний одним смислом у війні, от, оскільки це бачите, воно продовження. Коли ти вирушиш на війну, бачите, ніби це далі в контексті війни відбувається. Що трапляється часто під час війни? Крім вбивств, ми бачимо зґвалтування. І Біблія ну, не закриває на це очі. Вона, якби передбачаючи це, що таке трапляється, вона суворо застерігає не вбивати тих, кого немає права вбивати. Але... Ізраїльтяни серед них знаходились різні люди, могли вчинити і такий гріх перелюбу. Правда, після вбивства, от бачите, йде відразу перелюб, і ми переходимо до наступної заповіді, яка тут розглядається, щоб врегулювати, захистити життя тих полонених жінок, які під час війни втратили все, і їх життя захищається. Більше того, їхні права. Соціальні захищаються. То, якщо дійсно виникла симпатія в ізраїльтянина до цієї полонянки, то ну, Бог каже, тоді треба взяти відповідальність за цю жінку. І він піклується навіть жінок-полонянок застерігає. Навіть ось коли відведено цій жінці певний період для того, щоб вона пройшла оті всі оплакувальні ритуали. Після того була прийнята в сім'ю. Але якщо потім щось не зростеться в стосунках, ми бачимо, що не полюбиш її, то відпустиш її за її волею. Цікавий Але в жодному момент. разі не продавай її. Да, Вона так. або вже не, є... не понижає її в, в рабині. Так, тут ідеться про таке і з одного боку збереження життя. Цієї жінки і соціальний захист. ми знаємо, що жінці в тому суспільстві дуже важко було би знайти якісь засоби до існування. А так, принаймні, якщо вона б була вільною жінкою, в неї. Ще був би шанс знайти чоловіка або повернутися на свою батьківщину. То вже тут, бачите, Біблія далі не пояснює долю тієї жінки, але такий кейс, от бо в тих суспільствах жінки одна з найменш захищених була груп, на жаль. От і вони завжди страдали найбільше від, від війни старші люди, жінки, діти. І тому Бог проявляє, він врегульовує. Звісно, в ідеальному світі. Не повинно було бути вогіном, не повинно було бути вбивств, зґвалтувань, тому що Бог приготував все, щоб на землі кожна людина могла насолоджуватися цим життям. Але реальність вона суворіша ніж наші очікування, мрії. Тому Бог повинен завжди робити якісь обмеження, якісь такі дієві кроки, щоб врегулювати ті ситуації, які от на жаль виникали. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Наступний уривок з 18 го вірша я розумію поєднує в собі і п'яту, і шосту заповідь, тому що угу. тут є мова про шанування батьків і знову ж таки про вбивство. Так. Я прочитаю цей текст. Коли хто матиме неслухняного і непокірного сина, що не слухається голосу батька свого та голосу своєї матері, і докорятимуть йому, а він не буде їх слухатися, то батько його та мати Його схоплять Його і приведуть Його до старших Його міста та до брами того місця, і скажуть вони до старших міста Його. оцей наш син неслухняний та непокірний, він не слухає голосу нашого, ласун та п'яниця. І всі люди його міста закидають його камінням, і він помре. І вигубиште зло спосеред себе, а весь Ізраїль буде слухатися і буде боятися. Цікаво, як батькам було привести свого сина фактично на смерть. Я не можу собі уявити, як таке могло трапитися. Ну, можливо, тут взято знаєте такий випадок, якби доведений до такого. Максималізму, ми дійсно ми не зустрічаємо ніде такого от прецеденту, ніде не виникало так. Але коли закон, а тут говориться про бунтівливого норовливого сина, ну важко пояснити, що це за таке норвливий і бунтівливий. Чи це не послу, чи це якісь інші аморальні дії, ми, ми взагалі не знаємо. Ось то тоді така відповідальність покладена на батьків. Приборкати це зло, а ви оце 15 п'ятнадцятого по 17 про перворідного сина некоханої а -а -а. жінки а -а -а. той випадок, який ми а -а. бачили в житті останнього судді. Єврейського народу, це пророка і священника Самуїла. Uh -huh. Ну, він теж був дитиною, яко... ну не то, що вона не кохана жінка. Nee, Ні, ну, Якраз вона... він був коханий, вона да, була коханою, вона коханою, але не перворідною. Це, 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 це більше притаманна, мабуть, ситуація, яка відбувалася в житті патріарха. Бачите, два випадки: один стосується, якби. Цієї заповіді не чини перельбу, а тут мається на увазі вже більш такої батьківської відповідальності не чинити упередженості. Бо первородство в Біблії ми знаємо, наскільки воно символізує Боже благословіння. От і ми розуміємо, що. То ці заповіді, як не один раз наголошую, мають позитивну сторону. Не вбий, не вкради. Батько, неначе краде первородство саме в когось і віддає. тут шануй батька і матір. Має зворотню сторону, що батьки повинні поводитись так, щоб їх поважали. І це вже новий заповіт нам натякає на це. Не дратуйте дітей своїх, так у посланнях Павла ми зустрічаємо. Ця шана батьків вона так, є повеління, але з свого боку батьки повинні також бути побожними. щоб Належно приймати цю шану і первородженість як особливе благословіння Боже на цій землі, яку вони будуть спадкувати, це свого роду Батько заперечує Божий порядок, Боже благословіння. Тому дається таке застереження, що навіть це кохання, яке є в цього чоловіка більше до дружини, воно не повинно казатися на благословіння, яке Бог дає. Тому хто справді є первородним, яка тоді заповідь тлумачиться саме в цьому тексті? До якої заповіді це віднести, ну важко сказати. Можливо, більше це от про утвердження Божого життя, бо первородний він має, скажімо так, більше шансів завжди отримати якусь більшу долю, а отже, продовжити рід, а отже, і поширити Боже благословення, скажімо так, бути свідком. А людина, яка стає на перешкоді, вон. Цьому вона тоді виявляється не зовсім на одній хвилі з Господом, якби якщо так просто сказати. А наступне заповідь, не вбий і поєднання заповіді шануй батька та матір, так це такий випадок, ну вражаючий. Ми не знайдемо прикладів, що батьки приводили неслухняних і їх вкаменували. Я не знаю, можливо, цей випадок взяти як ідеальний, який застерігає, яка важлива. Є пошана покора, що за це передбачено. А з другого боку, вона також і говорить батькам, що в них є відповідальність, щоб не привести свого сина ось на такий суд. Mm -hmm. То, можливо, потрібно було дати хороший приклад, виховувати краще, бо такими людьми ну не раптово стають. Звісно, своє місце мають гени, але виховання. Любов, дисципліна вони мають також і свій результат, і вони би повинні були стримувати характер і норов, який людина має від природи. Його також можна дисциплінувати і направити в хороше русло. Але ж ми бачимо, що йому такі ознаки неслух'яний, непокірний, не слухається голосу. А далі читаємо, що він ласун та п'яниця. Тобто ласун і п'яниця це вже набуте. Так що воно так з неба не падає. Оці такі усталені звички вони приходять поступово. Тут ми бачимо певний прорахунок з сторони батьків. Ну найбільше покарання для мене здається, це що батьки повинні це зробити. Як тлумачити останній текст 22-го вірша, людина не має права залишатися повішеною на ніч, і як це пов'язано з оскверненням землі через це? Можливо, тут є, що і Христос він також він був похований. Посланнях до Галатів mm -hmm. ми бачимо mm -hmm. згадку власне Павла на ось mm -hmm. mm -hmm. усякий. Та так, і дивіться, бачите, тут ця тема от прокляття землі, вона от в першому випадку. От той перший випадок перших дев'яти віршах вбитого, якого не могли знайти вбивцю земля осквернення. І тут також згадка про осквернення землі. Що в принципі, бачите, 21 розділ він ніби об'єднаний. От такою фразою, що його і треба вважати смисловою одиницею. Це одне. А зазвичай смертний вирок виконувався яким чином? Побиттям каміння? Так. І читача закону повинно не насторожити, А чого таке покарання, що його на дереві? Неначе знаєте, камінь, ніби коли вкаменновуєш, груда каміння, вона ніби покриває цей злочин, навіть візуально ну, ховає людину. А тут людину ще й вивищують. І, ну, логічно припустити, що злочин, який вчинила ця людина, він вартує того, щоб... Якби застерегти інших, той, хто висить на дереві, це той, хто вчинив щось таке, що вартує такої демонстрації і такого покарання. ми знаємо, що в Римській імперії це найбільші злочинці, от страждали на хресті mm -hmm. на дереві. І, мабуть, тут йдеться мова про якийсь такий жахливий злочин. Цікаво, те, що коли згадується схожий випадок з книги Ісусанавина, восьмого розділу, то написано, що Айського царя повісив на дереві аж до вечірнього часу. А коли сонце заходило, Ісус наказав і зняли його трупа з того дерева і кинули його до входу в брами міста. І накидали на ним велику кам'яну угу. могилу, що угу. стоїть аж до сьогодні. дня. А тут ми бачимо, що людина висить і нікому не потрібна. Ні, тут також. Ну. Не повинно залишитись на дереві протягом ночі, але неодмінно пакувати його. Повеління є. І тут ми говорили про Божу благодать, яку не повинна е, зловживатися. А тут говориться, що та справедливість також не повинна перекреслювати навіть гідність людини, навіть такого злочинця. Так, його злочин вартий такої публічності, демонстрації Божої справедливості, але воно має міру. Одного дня такого достатньо, а далі ця людина заслуговує ну, шанобливого поховання як Боже творіння, як людина. А, а чому тоді Ісус помер на дереві? Тобто, що через це хотів сказати нам Господь? Це ж не випадково, ми розуміємо. Оскільки він, християни, приймаємо це, він страждає за наші провини. І це підкреслення важкості наших провин перед Богом. Але з другого боку, Він воскресає, і тут, бачите, справедливість і Божа милість вони на Христі зустрічаються. Як десь в якомусь псалмі кажуть, що Божа справедливість і милість поцілуються. Оце відбувається в смерті Христа, де Божа справедливість. І Божа милість до людства, прощення, прийняття це Христове страждання за наші гріхи. Вони якби зустрічаються. І як наслідок такої жертви ми маємо примирення з Богом. Тобто, тут якраз можна сказати, що примиряється на Христі Божа справедливість і милість це дилемма людського гріха і необхідності покарання. Але Божої любові і бажання відновити людський рід до того стану, який він втратив, вони примиряються через служіння Ісуса Христа, через Його жертву, через Його готовність навіть до такого приниження. Бо найостанніший раб, найбільший злочинець, помирав так. А наш Спаситель був готовий піти на такий позор, на таку страшну смерть заради нашого спасіння. І я думаю, що у світлі всього того, що ми почули сьогодні, для нас ще більш зрозумілішим стане написане в посланні до Галатів: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю духа прийняти нам вірою. Христос став прокляттям за нас, щоб ми отримали благословення. Це насправді вражаюча істина. Не забувайте про те, що зробив для нас Ісус. Він взяв на себе покарання за всі наші гріхи. Саме тому ми і спасенні. Спасенні Його благодаті. На цьому ми завершимо на все добре і до наступних зустрічей.